Про перебіг опалювального сезону у Вінниці, який стартував на 10 днів раніше, та проблеми, які виникли від його початку, розповідав сьогодні журналістам перший заступник Вінницького міського голови Іван Михайлюк. Вінниця одна з перших почала обігрівати установи та житлові будинки. Чи тепло в них, знає Ірина Дідух.
Щоб, шановні, ми, як кажуть, обліку десь 85% населення.
Місто Вінниця одне з перших в Україні розпочало опалювальний сезон раніше встановленого терміну. Зважаючи на зниження температури до 8 і нижче градусів, у мерії вирішили не чекати 15 жовтня, а починаючи з 2 числа подати тепло у дитячі садочки та пологові будинки, а з 6-го – у помешкання громадян.
І 10 є тарифів. І ми бачимо, що, можливо, і повністю, що субвенція державного бюджету буде. Зважте, що 28-го тільки були зібрані документи. Документи подали 249 теплопостачальних організацій України. От 70 ще не подали. Ці документи, відповідно, ДК передала в Мінекономіки. І у нас вийшло так, що практично саме процедура по закупівлі у одного виконавця залишилась непроведеною.
Щодо лімітів на газ, то з ними ДК «Нафтогаз України» ще не визначився, оскільки ще триває процес підписання договорів з теплопостачальними організаціями.
Да, будуть договори з 1 жовтня. Це буде тендерна процедура, якнайменше. Я думаю, що наші управління в цьому році, як ніколи, завдяки підготовці до проведених роботах по підготовці до опалювального сезону, в перший день, <clears throat> це було 6 жовтня, половина будинків вінничан була вже з теплом, 52%. Я скажу, що це дійсно непроста робота, це і робота теплопостачальних організацій, це робота і наших ЖЕКів.
За словами Івана Михайлюка, завдяки переконливим аргументам міського голови Володимира Гройсмана у місті вдалося запобігти відключенню котелень та навіть завчасно розпочати опалювальний сезон. Адже ми входимо в десятку міст, де найкраще розрахувались за використаний газ у минулому сезоні. Крім того, усі теплопостачальні організації міста своєчасно подали документи на закупівлю газу.